Пансіонат «Надія життя» – місце, де ваші близькі почуватимуться комфортно, як вдома. У нашому пансіонаті кожен з двадцяти п'яти мешканців отримує індивідуальну увагу та турботу, відчуваючи себе важливим і потрібним. Ми забезпечуємо медичний супровід лікаря-терапевта два рази на тиждень, своєчасний прийом ліків, збалансоване п'ятиразове харчування, психологічну підтримку, цілодобовий нагляд з боку кваліфікованого персоналу, затишні та просторі кімнати з усім необхідним, зручними меблями, телевізором, ванною та санвузлом. У пансіонаті «Надія життя» ми робимо все для того, аби люди старшого віку забували про негативні думки, знаходили нові захоплення, наповнювалися радістю спілкування, творчими заняттями та цікавими.